Сьогодні у нас в гостях відомий літератор, драматург, поет, громадянський діяч і керівник чудового літературно-драматичного театру «Дар» Сергій Черепанов. Сергію, ми з вами нещодавно зустрічалися, у нас була чудова розмова про ваше життя, вашу творчість. А сьогодні у мене до вас таке питання. Зараз досить, ну, от, актуальний от, у зв'язку з тематикою нашого музею інтерес до єврейської тематики на сценах українських театрів. Я знаю, що ваш театр разноплановий, але все ж таки єврейська тема у вашому театрі безумовно присутня.
І не тільки присутня, я думаю, що вона, можливо, на протязі останніх там 5 років була домінантна. Тому що ми зробили дві вистави, безпосередньо стосуються єврейської теми. В першу чергу це вистава «Город міров» або «Двома трамваями», тому що це вистава про бабусю і дідуся Якова Ісаковича Бедерова і Софію Михайловну Суру Мойшеву Грінберг, безпосередньо моїх стареньких, про яких я все своє життя хотів написати спочатку книжки, потім зробити аудіокнижки, а після того вже і виставу. Я в цьому сенсі дуже щаслива людина, тому що мені це вдалося. І я з гордістю можу сказати, що наш колектив отримав за виставу «Двома трамваями» таку вагому премію, лауреатство міжнародного конкурсу «Блукаючі зірки». Це історія про складне життя радянських євреїв. Це вистава про страждання, в першу чергу. І про величезну радість дитинства, в другу чергу. Увесь наш колектив, від маленького хлопчика, який грав роль онука, до літніх людей, а одному з акторів було вже на той час 75, Серед них були, серед акторів, як євреї, так і українці, так і росіяни. Тобто, але нас оця тема настільки з'єднала, настільки кожен з нас проникся долею цих людей, що, знаєте, деякі з наших глядачів казали мені, що вони йшли після вистави до метро і не могли стримати сліз. І то були сльози і біди, і горя, і радощі, тому що в традиціях єврейської родини, безусловно, культ дитини. Безусловно, все це, вся оця вселенна, <laughs> весь цей всесвіт, вона йде навкруги дитини. А друга вистава «Мечта Ісаковича», «Мрія Ісаковича», вона про складний шлях людини, маленького бухгалтера з маленької меблевої фабрики, як все його життя щось йому підказувало: ну, полиш цю країну, полиш це підприємство, той колектив. Ну, у тебе ж така велика мрія проїхати по світу по 37-й паралелі, як <laughs> в «Дітях капітана Гранта» описано, і подивитися. І от він розривався між своєю мрією і реальністю складного життя в 90-ті роки. І нарешті от та вистава, яку ми робимо зараз, під назвою «Хор», це вистава про емігрантів з України, які зараз живуть в Мюнхені, приходять до Мюнхенського клубу літніх людей під назвою «Теплий дім». Більшість з них це люди з радянським минулим. Серед них значна доля, як ви розумієте, це євреї. І я вдивлявся в очі цих людей, коли був в ролі біженця в Мюнхені. Мені здалося, що вони відображають реальний стан відношення всієї Європи до нашої страшної війни. Вони дуже далеко від цього. І моє завдання як автора п'єси, зараз ми в Мюнхені і в Києві працюємо над цими виставами, моє завдання було Дойти до кожного з оцих людей, для того, щоб вони зрозуміли, що інший світ, що треба не просто там доживати до, пардон, до смерті, а треба щось робити. Треба знайти своє місце у цьому страшному світі. Треба збирати всіх. Час збирати всіх. Час відмовитись від принципа «хто не з нами, то проти нас», і дійти до принципа «хто не проти нас, той з нами». Це така домінанта декларація, з якою я виходжу з цією п'єсою до нашого глядача.
Ви плануєте її поставити і в Києві, і в Мюнхені.
Ми це робимо зараз, ми це робимо, ми працюємо над дуже, дуже складний матеріал, безумовно.
Сподіваюсь, що в нашому музеї теж відбудеться.
Як може бути інакше? З великою радістю я вам дуже вдячний за запрошення. Ну от, мабуть, я вам відповів.
В планах на найближче майбутнє у вас зараз є вже якісь задуми нові?
Ну, більш за все, це оця п'єса «Хор». Хор або «Час збирати всіх». Мені хотілося б, а є вже переклади, повернутися до п'єси «Двома трамваями» українською.
Угу.
Це дуже непроста задача. Дуже непроста, тому що то, так, ну,
Ну, переклад це гарний переклад, це дійсно.
це дуже, дуже складно. І складність в тому, що те, що було до війни, і те, що є зараз, це дві, як то кажуть, у нас на Подолі, дві большие разницы.
Угу.
І я хотів би, можливо, і не цю п'єсу ще раз поставити, а написати щось нове. Я маю деякі наробки про мого дідуся в той страшний день січня 53-го року, 13 січня, коли всі 2,5 мільйони євреїв Радянського Союзу зрозуміли, що їх готують для переселення до Сибіру. Це дійсно готувалося. Як бути в цій ситуації? Що робити дідусю, за яким родина? Хто його може віддати на смерть? Мабуть, то сусіди на нього настучать, або хтось на роботі. А що ж робити? Діти, дружина. І отака страшна ситуація. Я написав про це невелике оповідання під назвою «Понеділок вівторок». І хотів би побачити це оповідання теж на сцені. Я думаю, що це актуально.
Ну, мені це ж.
Актуально, а я поясню чому. Ну, по-перше, трагедія сьогодення в Ізраїлі говорить нам, що, на жаль, в світі антисемітизм нікуди не подівся. В Україні зараз ситуація з цього приводу значно краще, ніж будь-де в світі. Молодь, і мої діти це підтверджують, вони безпосередньо спілкуються із молоддю, кажуть, що для України, особливо от в роки, в часи Майдану, війни, характерна більша відкритість людей один до одного і розуміння того, що ми всі люди під Богом. Тобто, мабуть, є якісь маргінали, у котрих в мізках є антисемітські ідеї. Вони були скрізь і завжди.
Але навіть те, що
Але ж треба про це подумати наперед. Тому що от нас же розводить наш ворог. Він робить усе, щоби посварити нації в Україні.
роз'єднуй властвуй, це принцип.
І все робить, і проплачує все це. І на цю ідею працюють, пробачте, колосальні сили в межах інформаційної війни. Тому ми маємо бути готові до цього. Серед проєктів, ви знаєте, ми з Іриною Борисівною спілкуємося щодо важливого створення такого єврейського центру в Києві, який би займався і історією, і проблемами толерантності. Можливо, і театр займе своє місце у вирішенні цих проблем.
Так, тому що інтерес дуже великий, п'єси єврейських авторів йдуть з аншлагами в наших театрах. Це теж показово дуже.
Так, так.
І я вважаю, що наше суспільство все ж таки не можна так роз'єднати, як це зараз інші країни. Ну, це на мою думку. Тому що все ж таки ментальність зовсім не та.
Дай Боже, що і ментальність інша у нас, але ворог дуже, дуже міцний у нас, пробачте.
Ну, ця робота, вона теж потрібна. Те, про що ви казали, оці факти, ведь молодь про них взагалі нічого не знає. І
Практично ні.
тому про це потрібно казати.
Так, так. Тому що радянщина нікуди не поділася. От вона була страшна в ті часи, А вона зараз страшніша, тому що вона озброєна прийшла вбивати наших людей. І українців, і росіян, які тут живуть, і євреїв, безумовно. І я, як я майданівець, я пам'ятаю часи, коли у нас була єврейська сотня на Майдані, після того добровольчий єврейський загін, який воював і воює зараз. Тобто все дуже пов'язано в цьому світі. І театр не може бути осторонь. Я думаю, що це буде вистава.
Дякую.
Спасибі.
Успіхів, успіхів і чекаємо на ваші вистави у нашому
Ну, обов'язково. Приходьте з задоволенням.
Це завжди.